Кожного нового року хочеться собі зробити нову іграшку на ялинку. Сьогодні пропоную вам зробити дуже простим способом велику кількість іграшок, тобто не обмежено. Вирішуйте лише ви, коли вам зупинитися. Це будуть іграшки з гіпсу. Я раджу вам використовувати форму для випічки. Я знайшла ось таку новорічну, тут новорічна тематика. Ви можете використовувати окремі форми, це можуть бути трояндочки, можуть бути такі пряничні люди. Знайшла ось таку форму, можна використовувати для льоду, для шоколаду, для виготовлення мила або для виготовлення таких самих іграшок з гіпсу, але дуже маленьких. Нам потрібен гіпс, це гіпсова суміш марки Г10. Краще брати Г10, якщо не знайдете, то беріть Г5. Г5 буде довше сохнути і білий колір ви отримаєте через дня 4. А Г10 гіпс біліший, міцніший, тобто трошки кращий. Знайдіть такий, який у вас буде можливість купити. На 3 стаканчика неповних гіпсу я підготувала 2 стаканчика води. Дивіться, консистенцію ви маєте зробити як йогурт, та? Такий густенький йогурт. Тоді гіпс швидко застигне. Для того, щоб повісити іграшки, я буду використовувати ось такі коктейльні соломинки. З них я виготовлю такі палички і з часом, коли гіпс почне застигати, ставлю їх у гіпсову форму, відливку, яка в нас отримається. І потім буде отвір, за який можна буде повісити іграшку на ялинку за допомогою стрічки. Стрічку ви обираєте таку, яка у вас є, можна навіть ниточку повісити, можна стрічку красиву. Для змішування використовуйте щось міцне, тому що гіпс буде такий важкий в замішуванні. Я використовую паличку для суші. Можна використовувати ложку. Змішувати буду невеличкими порціями. У воду засипаю гіпс невеличкими такими порціями і зразу замішуючи. Намагайтеся не вдихати цей пил від гіпсу, бо він не корисний. Якщо виготовляєте цю поробку з дітьми, краще захистити обличчя масочкою і можна вдягнути рукавички. Але саме контакту з гіпсом у вас не буде, тому якщо ви будете дуже обережні, все буде добре. Помішуємо і дивимося, яка консистенція. За декілька хвилин гіпс почне застигати, і ви побачите, який він стає густенький. Бачите, на палиці тверденьке, розмішуємо. Сама рідина гіпсова, вона важкенька, тому вона осідає зразу на дні склянки, тому під час виливання краще помішувати. Але сильно не колотіть, бо будуть такі пузирки, і вони можуть залишитися на відливки вашій. І дуже повільно вливаємо, щоб не розлити.
Як бачите, цієї порції мені вистачило залити всю форму для заливки моїх гіпсових іграшок. Зараз я виготовлю ще і залью маленькі формочки і пряничок. Трошки віділью води. Можете трошки постукати по формочках, щоб повітря зайве вийшло. Чекаємо півгодинки, але далеко не відходимо. І слідкуємо, щоб гіпс почав потрошку-потрошку схвачуватись, щоб ви змогли туди встановити ось таку трубочку з соломинки. Ще занадто рідке, не застигає, тому палиця не тримається. Чекаємо. Не пропускаємо момент, коли починає застигати, і ставимо палички. Це треба зробити, поки не застиг гіпс, але він вже тримає форму. Ось тепер від цього часу чекаємо ще 30 хвилин і будемо діставати і розфарбовувати. А зараз починається найцікавіший процес роботи. Гіпс вже застиг, я його дістала. Якщо він вам занадто ось тут нерівний, можете його пошкурити наждачним папером. У мене достатньо рівний, бачите, про ті пузирки, які я розповідала. Ось, і вони є, але вони не зовсім заважають виготовлення новорічної іграшки. Я буду використовувати фарбу акрил. Ви можете використовувати таку фарбу, яка у вас є. Можливо, це буде акварель, будь-яка. Навіть можна просто намастити клеєм і посипати блискітками. Теж буде красиво. Почну з ялиночки. Розфарбую ялиночку. Це мої варіанти розфарбовки. Ви можете використовувати, звісно, всі свої форми, які у вас є, і по-іншому фарбувати. Ви можете створити колекцію в одному кольорі, монохромну колекцію, або різнокольорову. Зазвичай діти хочуть зробити різнокольорові іграшки, такі, які вони бачили в житті, схожі. Тобто ялинка має бути зелена, пряник кольору тіста, Санта, звісно, червоного кольору, тому готуйтеся, якщо не самі розфарбовуєте, а з дітками, то підготуйте багато кольорів. Або, можливо, вам вдасться домовитися і ваша малеча погодиться на ваш варіант кольору. Ці іграшки об'ємні і достатньо міцні, тому не хвилюйтеся, вони не як скляні. Лише з великою силою можна розламати гіпс або впустити десь на підлогу, і тоді він може розбитись, а може і не розбитись. Марка Г10 дуже міцний гіпс, з нього роблять інтер'єрні скульптури, з гіпсу заливають не тільки іграшки на ялинку. Тому можете бути певні, що декілька падінь іграшка може пережити.
І посиплю блискітками. Поки акрил мокрий, блискітки тримаються. І можна продовжувати фарбувати. Коли дійду вже до жовтого кольору, зроблю зірочку. Тепер буде в мене на черзі ось така сніжиночка, вона буде темно-синя. Прожилочки залишаться білими, а верхня частинка буде зафарбована синім кольором. Так вирішила я. А можливо, я зараз і прожилки теж зафарбую. Так, такими круговими рухами. Якщо у вас рельєфні виливки, ви їх так гарненько-гарненько втираєте і все фарбується. Спинку поки що іграшки я не фарбую, залишаю білою. Коли передня частинка іграшки висохне, буду повертати і фарбувати іншу сторону. Але це я вам вже не буду показувати, бо це ну нащо. Сьогодні у відео стільки цікавостей буде, тому не переключайте, не перемотуйте. Обов'язково поставте вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться. Звісно, не забудьте про дзвіночок, бо на каналі Освітній Простір виходять цікаві відео. Ви можете заклопотитись в своїх справах і не дізнатися, що ж нового вийшло. А вам обов'язково дзвіночок нагадає, що вийшло нове відео, і ви тоді зразу його побачите. Мені подобається ділитися своїми знаннями, своїми напрацюваннями. Хочу, щоб більшість людей на землі знаходили час для творчості, знаходили час, можливо, натхнення і є, але немає, як завжди, на нього часу. І завжди творчість відкладається на невизначений термін. А колись зроблю, колись зроблю. Ні, треба зупинити свій час, відкласти справи, які можуть трошечки почекати, і приділити увагу мистецтву, бо мистецтво врятує світ. І посипаю блискітками наступну іграшку. Далі буде в мене сніговичок. Сніговичок зазвичай виготовляється з білого снігу, але в нього є капелюх і ось такий шарф. Тож фарбую його біленьким. У мене на пензлику залишилося трошечки блакитної фарби, синьої, і в змішуванні з білим стає трошки блакитним. Дуже добре. Сніговичок має гудзички, я їх зараз теж розфарбую. Раджу вам не малювати водою, обов'язково протирати пензлик. Так як я створюю колекцію з гіпсових іграшок, кольори в ній можуть повторюватися і можна їх використовувати на кожній іграшці. Тоді буде зрозуміло, що це одна колекція. Ви можете кожен рік створювати іграшки своїми руками, невелику кількість. І тоді на наступний рік або через декілька років будете згадувати, як же було добре створювати саме цю іграшку чи якусь іншу.
Буде така гарна традиція для зберігання пам'яті речей, які ви створювали, були в настрої. Що я вам розповідаю? Дивіться, фарбуйте, цікавого вам перегляду далі. Таким чином я зараз все розфарбую і покажу вам вже готовий результат. Фарба на іграшках вже висохла. Маленькі іграшки поки що фарбувати не буду, але вони дуже-дуже милі вийшли. Ялиночки, сніжиночки, палички. Іграшки великі я розфарбувала з обох боків. Зараз продіваю шнурочок і швидко-швидко можна вішати на ялиночку. То дуже-дуже поспішає. Така справа буде цікава вечором напередодні Миколая, наприклад. Можете створити і прикрасити ялинку разом з дітками. Спочатку в'яжу подвійний вузол, а потім роблю з цього вузла бантик. Таким чином я маю і бантик, і петельку для того, щоб повісити іграшку на гілку ялинки. Як бачите, блискітки не опадають, тримаються добре, тому що ми посипали на мокру акрилову фарбу. А вона є начебто клеєм для блискіток, і вони добре тримаються. Маленькі іграшки можна повісити на маленьку ялинку, або якщо ви будете вішати віночок на двері, чи залишати віночок на столі святковому, можна маленькими іграшками його прикрасити. Буде дуже красиво. За вікном вже чути вітер виє, мороз стоїть сильний-сильний. А від створення іграшок стає так тепло і затишно. Тож не полініться, створіть для себе та своєї родини такі красиві іграшки. Це взагалі може бути не новорічний комплект, це можуть бути метелики, або квіти, або прянички, або ведмедики. Те, що знайдеться у вас в господарстві, а можливо, ви спеціально підете в магазин і пошукаєте такі форми для випічки. Все. Дивимось, як гарно вони виглядають на ялинці.
Пролітає сніжок, і ми вже готуємось до Нового року. Дякую вам за перегляд, за вподобайки. До зустрічі в нових відео.